Вітаю вас! Першою особою, про яку ми з вами поговоримо, це Володимир Сальдо. Це колишній регіонал, колишній мер Херсона, колишній народний депутат, інакше кажучи, в нинішні часи це збитий льотчик, був лідером партії імені самого себе у Херсонській обласній раді. Де-факто його партія була місцева, хоча де юре вона була загальноукраїнська. Жодного впливу за межами області вона не мала, але при тому всьому це була досить популярна особа у місті Херсон. Він був прапором ватної тусовки, хоча сам заявляв, що є прихильником єдиної України. Як розпочалась війна, ця людина виявилась зрадником.
Я, Сальдо Владимир Васильевич, добровольно и осознанно, принимая гражданство Российской Федерации, клянусь соблюдать Конституцию и законодательство Российской Федерации.
Володимир Сальдо, він став головою обласної адміністрації. Де-факто він там англійська королева, присутній на різних відео, отримав демонстративно паспорт Російської Федерації. І ось щось з ним не те сталося. Як офіційно повідомляли, він потрапив до реанімації після ускладнень по ковіду. Як подейкують, його отруїли. Це характерна доля багатьох зрадників. Якщо ти зрадиш один раз, ти зрадиш і другий раз. Невідомо нам, хто його отруїв. Але при тому всьому, зрадник – це досить погана доля. Твоє життя буде або коротким, або дуже підлим, дуже низьким, і ти будеш нікому не потрібний. Ми побачимо це по долі багатьох інших зрадників. Їхня доля буде багато в чому схожа. В Запорізькій області проголосили.
О начале и подготовке проведения референдума по воссоединению Запорожской области с Российской Федерацией.
Це, звичайно, черговий фейковий збір фейкових представників, які нікого, крім самих себе, не представляють, які оголосили про наміри війти до складу Росії всього регіону. Звісно, російська армія не контролює всю Запорізьку область, і більше того скажу, ніколи не буде контролювати всю Запорізьку область, але про такі плани заявити, звісно, змогли. Чому це відбувається? Звісно, Росії треба пропагандистські перемоги.
Коли не можна заявити про перемоги на фронті, починається ось такий дебілізм. Що це означає для України? Глобально нічого це не означає, тому що вони навряд чи цей референдум зможуть провести. Якщо цей референдум такий проведуть, це буде навіть не референдум на пеньках, а взагалі чорт знає що. Відповідно, цей референдум ніхто і не подумає визнавати. І до його проведення, я думаю, так і не дійде. Так, в черговий раз було виявлено ботоферму Петра Порошенка. Петро Порошенко – це людина, яка під час війни показує себе максимально погано. Це людина, яка, оформлюючи відрядження, проводить час зі своєю сім'єю. Час з сім'єю треба, звісно, проводити, але не замість відрядження. Останнім аргументом Петра Порошенка це залишається медійний аргумент використання його телеканалів, використання його ботоферм. Що ж можна сказати? У Порошенка обламані крила. Він збитий льотчик, який більше ніколи не взлетить. І піде в небуття. А сподіваюсь, не просто в небуття, а за грати. Коментуйте, критикуйте, підписуйтесь на канал, цим ви допоможете просуванню цього контенту. Дякую вам за увагу.